Збірна Бельгії в будь-якому разі команда, яка суттєво сильніша за збірну України, якщо дивитися на клас виконавців. Хоча збірна Бельгії зовсім нещодавно вона взагалі була в якомусь великому світовому топі, умовно топ п'ять, і тривалий час там була. Зараз у неї все ж таки трошки менш зірковий склад, але все одно ця команда дуже сильна якістю футболістів і, незважаючи на те, що і збірна України має гравців топ-чемпіонату, має хороших гравців, Бельгія все одно в цьому компоненті переважає. Зрештою, там не так мало гравців, які тривалий час один з одним грають, тобто взаємопорозуміння теж є. Тобто в чистому вигляді Бельгія – це абсолютний фаворит такого поєдинку. Коли у тебе є Ромелу Лукаку, людина, яка в топі світовому центр форвардів більше десяти років, це круто. Плюс у нього унікальна фактура, фактура на рівні, ну я не знаю. Це людина дуже сильна, але разом з тим не примітивна. Все ж таки, як футболіст дуже багато вміє, окрім того, що там бігти і штовхатися. Це величезний плюс. І навколо нього будується атака, плюс геніальний майстер передач Кевін Де Брюйне. Поруч з ними ціла низка хороших атакувальних гравців, які допомагають, які розуміють, що треба робити. Інколи з такими гравцями не потрібно навіть не те, щоб там щось вибудовувати. Дайте їм свободу в атаці, і вони в багатьох моментах самі вигадають, як це робити. А сильні сторони збірної України – це, мабуть, молодість колективу, натхнення, яке має бути в будь-якому разі. Збірна України все ж таки суперник, який може створювати. Для нас головне якомога менше помилятися. Потрібно везіння, натхнення голкіпера, дуже сильно потрібно в матчі з таким суперником. І далі вже ти виставляєш всі свої козирі і ти не можеш нічого гарантувати. Але віриш, якщо віриш в себе, віриш до кінця, то може прийти і результат. І результат навіть не програти, я вважаю, це буде супер результат, хоча він може і не вивести збірну України з підгрупи, якщо в паралельному матчі теж буде нічия. Але в будь-якому разі не програти в такому матчі – це круто. Виграти – це буде мега-сенсація. Наше завдання – грати своє, а там буде, що буде. Мій варіант для нас хороший один один. Забити дуже важко не пропустити, але головне не пропустити більше одного. І далі вже грати, можливо, можна награти на перемогу, хоча більше варіантів програти в цьому поєдинку. Отож, мій такий оптимістичний, але не райдужний, не фантазійний результат – це один один.